Потрібно знайти множину значень функції, тобто y. Будемо знаходити її обмеженнями. Отже, у нас є х у квадраті, і цей вираз більше рівне нуля. Коли ми додаємо 9, вираз буде більше рівне 9. До лівої, до правої частини нерівності додали 9. Потім знаходимо корінь із х у квадраті плюс 9, і це більше рівне, ніж корінь із 9, а це 3. І потім уже оцінюємо вираз корінь з х квадраті плюс 9 і відняти 6, тобто більше рівне 3 відняти 6 мінус 3. Якщо вираз більше рівне мінус 3, то це запишеться як від мінус 3 включно до плюс нескінченності. Відповідь В. Перш ніж знаходити множину значень функції, давайте уважно подивимося на її область визначення. Підкореневі вирази х-3 невід'ємний і 3 мінус х також більше рівне нуля. З першої нерівності ми маємо х більше рівне 3, а з другої х менше рівне 3. Тобто, якщо ми будемо зображувати, то більше рівне 3 ось так, а менше рівне 3 от. І спільне ми бачимо тільки одне значення, коли х дорівнює 3. Тобто область визначення складається з однієї точки. І коли х дорівнює 3, то ми знаходимо y, це корінь квадратний 3 мінус 3 і плюс корінь 3 мінус 3. Як ми бачимо, це 0. Тобто множина значень складається тільки з одного значення 0. Знаходимо область визначення функції. В даному випадку у нас присутній дріб, а отже знаменник не дорівнює 0. Тобто одна тільки точечка у нас виколота, а всі інші є. Отже, відповідь буде від мінус нескінченності до нуля і потім від нуля до плюс нескінченності. Це відповідь D. Область визначення функції у нас корінь парного степені, тому підкореневий вираз більший рівний нуля. Розв'яжемо рівняння. Знаходимо, що х в квадраті дорівнює 9, тому х дорівнює плюс-мінус 3. Отже, два значення виставляємо на числовій осі, зафарбовані, тому що нерівність у нас не строга. І визначаємо знак справа, це буде мінус, плюс, мінус, більше рівне нуля. Як ми бачимо, це проміжок від мінус 3 включно до 3 включно. Відповідь В.
Область визначення функції у нас корінь непарного степеня, непарного показника, отже, підкореневий вираз може бути довільним числом. Тому відповідь А. Область визначення функції логарифмічної, підлогарифмічний вираз 7 мінус х має бути більше за 0. Мінус х більше за мінус 7, а х менше за 7. При діленні на від'ємне число знак нерівності маємо змінювати. Нерівність у нас строга, тому 7 виколота точка і всі значення, що менше за 7, заштриховуємо. Отже, буде проміжок від мінус нескінченності до 7, відповідь В. Знаходимо область визначення функції. Ми, звісно, могли би перевіряти область визначення для кожного з виразів, але давайте дещо звужимо собі шляхи перевіряння. Ну, по-перше, ми бачимо відповідь у нас 4 біля круглих дужок, а отже, це означає, що нерівність, яка розв'язується, була строга. Строга нерівність, ми отримуємо дану нерівність, коли у нас функція, наприклад, пов'язана з логарифмом, тому що підкореневий вираз більше рівне нуля, вираз, що в знаменнику, не дорівнює нулю. А отже, напевне, перевіримо функцію, яка записана у b. Для цього ми 4 мінус х запишемо, що більше за 0, мінус х більше за мінус 4, х менше за 4. Х менше за 4, от якраз і буде проміжок від мінус нескінченності до 4. Чим відрізняється, наприклад, d? Тим, що крім умови для логарифма, ми мали би записати ще умову для знаменника. Тобто ми мали б записати, що знаменник, от логарифм 4 мінус х, не дорівнює нулю, і це дало б ще певні обмеження. Отже, у нас відповідь, як ми бачимо, від мінус нескінченності до 4 для b функції. Знаходимо область визначення функції. Знову ж таки, запишемо, що у нас є корінь, а отже, підкореневий вираз 1 мінус логарифм за основою 0,5 від х має бути більше рівне нуля. Починаємо розв'язувати дану нерівність. Отже, мінус логарифм від 0,5 за основою 0,5 від х більше рівне за мінус одиниці, а отже логарифм за основою 0,5 від х менше рівне одиниці. Ліву і праву частину приведемо до логарифма за однією тією самою основою, тобто запишемо одиницю як логарифм за основою від 0,5 від 0,5.
Далі ми скажемо, що так як у нас основа 0,5 менша від одиниці, то знак маємо поміняти і записати, що х більше рівне, ніж 0,5. Ми мали би ще пам'ятати про область визначення для логарифма, тобто, що х більше за 0, але якщо х більше рівне 0,5, то автоматично він уже більшим за 0 є. Отже, буде відповідь, як ми бачимо, В. Область визначення функції, підкореневий вираз має бути невід'ємним, тобто більше рівний за 0. Будемо робити цю нерівність методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо рівняння. Як робити нерівності методом інтервалів, можна подивитись відповідні відео. Як в інтенсивній підготовці до ЗНО, так і в матеріалах відеоуроків. Отже, ми розв'язуємо рівняння. Добуток коренів мінус 4, а їх сума 3, тому нам підходять числа 4 і мінус 1. Виставляємо ці числа на числовій осі, зафарбовані, тому що нерівність не строга. І далі визначаємо знак справа плюс, мінус, плюс, більше рівне нуля там, де знак плюс. От ми маємо відповідь від мінус нескінченності до мінус одиниці включно, потім від 4 включно до плюс нескінченності, тобто відповідь Б. Область визначення функції. Отже, ми маємо, по-перше, корінь. Підкореневий вираз більше рівне нуля. Але цей корінь знаходиться в знаменнику, тому нулю не може дорівнювати, тому ми просто запишемо, що 2 мінус логарифм десятковий від х має бути більше за 0. Тому мінус логарифм десятковий від х більше за мінус 2 і логарифм десятковий від х менше за 2. Ліву і праву частини запишемо через логарифм десятковий. Тому логарифм десятковий від х менше, ніж логарифм десятковий від 10 в квадраті 100. Так як основа логарифма 10 більша за одиниці, знак не змінюємо, пишемо х менше за 100, але не забуваємо, що логарифм також накладає свою область визначення, підлогарифмічний вираз має бути більший за 0. Отже, більше за 0 і менший за 100 – це проміжок від 0 до 100, тобто відповідь D.
Нам потрібно знайти, якого найбільше значення набуває функція. Фактично йде мова про множину значень функції. Будемо шукати її обмеження. Косинус довільного числа – це вираз, який міститься в межах від мінус одиниці до одиниці. Множимо на 3. 3 косинус 4х більше рівне від мінус 3, менше рівне, ніж 3. І потім віднімаємо одиницю 3 косинус 4х мінус 1. Тут віднімаємо одиницю мінус 4, і тут віднімаємо одиницю 2. Отже, від мінус 4 до 2 є область значень даної функції, тому найбільше значення, яке набуває функція, це буде число 2. Відповідь Б. Ми маємо знайти найменше значення функції, знову ж таки йде мова про область або множину її значень. І дану функцію можна переписати в такому вигляді за властивостями коренів, це 5, 5 плюс модуль х мінус 4. А далі можна або схематично намалювати графік цієї функції, подивитися її найменше значення, а можна продовжувати міркувати обмеженнями. Отже, довільний модуль любого виразу – це число, яке більше рівне за 0. А потім, коли ми додаємо ще 5, то вираз буде більше рівне, ніж 5. Тому, так як вираз більший за 5 і дорівнює 5, то найменше значення, звісно, дорівнює 5, і це відповідь Г.